Водна криза на Донеччині погіршується. І вже не вдається її списати на літню посуху, тому що йдуть дощі. І не вдається списати її на погану комунікацію, тому що Кальміус міліє не через комунікації. То що ж тоді? Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка, я розповідаю про важливі речі, які відбуваються на окупованих територіях Донеччини. Якщо вам цікаво, важливо знати цю інформацію, будь ласка, підпишіться прямо зараз, ви дуже поможете мені просувати це відео. То що ж відбувається з водною кризою? Росіяни обіцяють, обіцяють її вирішити, перекидають, е, які, побудувати додаткові труби, щоб перекинути воду з Дону Ростовського, але поки що нічого не виходить. А все тому, що, як я вже казала в попередніх відео, проблема з водонаповненням цих річок, водосховищ, які питали, запитували окуповані населені пункти Донеччини. Проблема їхня полягає не в тому, що занадто багато води звідти забирає окупаційна влада, а в тому, що ані джерела, ані ґрунтові води зараз не наповнюють ці водосховища через порушену росіянами систему, через порушений гідробаланс на півдні і сході України. Для маріупольців окупанти обіцяють побудувати найближчі дні, в, перекинути, добудувати ту трубу від Павлопільського водосховища до Маріупольського, Старокримського водосховища, який запитує Маріуполь. Але чи вийде це, чи встигнуть вони до кінця року, теж велике питання. Подивіться, як зараз виглядає Кальміус. Кальміус в Донецьку, де почали з'являтися островці посеред річки, а з берегів вода відійшла на два-три метри, і там бачать мертву рибу і мертвих черепах. Тобто криза добрала вже безпосередньо до Кальміуса. Подивіться, як зараз виглядає Монахівський кар'єр на Донеччині. Нещодавно, практично два-три місяці тому, окупанти почали перекидати з Монахівського кар'єра в Ханжонківське водосховище воду десять тисяч кубів води на добу. Знадобилося лише два місяці, щоб повністю вичерпати ці запаси.
Все, кончился карьер.
А ось так виглядає Роздолівський став у Єнакієвому, порожнеча. І порожнеча, я повторюю, через те, що вони не наповнюються і жодні дощі не можуть компенсувати ті витрати, які несе ці, ці водойми через поламану гідросистему. Чи вийде у окупантів перекинути воду з Павлополя в Старий Крим і наскільки вистачить цієї води? Пропоную вам дуже просту арифметику. В Старокримському водосховищі до початку повномасштабного російського вторгнення було сорок п'ять мільйонів кубометрів води. Зараз там залишається менше п'ятнадцяти мільйонів кубометрів, то, ой, менше семи мільйонів кубометрів, то, тобто десь приблизно п'ятнадцять відсотків води. Фактично брати звідти воду вже дуже складно, тому, бо вона перемішана з мулом, і саме тому вода в кранах жовта, вона фак-, брудна, фактично непридатна навіть для технічних нужд. Обсяг Павлопільського водосховища більше майже два рази. Там, за інформацією Донецької обласної військової адміністрації, десь сімдесят-сімдесят п'ять мільйонів кубометрів води. Окупанти планують перекинути лише там півтора мільйона кубометрів для початку і сподіваються, що цього вистачить для того, щоб зберегти і екосистему Павлопілля, бо ви розумієте, да, висушити водосховище – це порушити велику екосистему, побудовану навколо нього. І трошки наповнити Старокримське водосховище. Ну і вони дуже сподіваються, що зима буде дощовою або сніговою і наповнять ще й природним шляхом. Проте повторююся, що без е, ґрунтових вод, без джерел е, таке наповнення навряд чи відбудеться. Якщо е, там чисто математично порахувати, наскільки вистачить е, води у з Павлополя, навіть якщо її перекинути майже всю, то вийде, що цієї води вистачить лише на три з половиною роки. А що далі? От на це питання у окупантів немає відповіді. Більше того, вони його навіть не намагаються шукати. Вони гасять пожежі тут і зараз. Ви е, вирішити глобально якусь тут от точкову, не глобально, точково вирішити якусь болючу проблему, а далі будь-що будь. І такий підхід знищує, знищує екологію нашого регіону, на жаль. І я це кажу не для того, щоб познущатися і сказати людям ха-ха-ха, ось вам за е, окупацію. Я кажу це для того, щоб кожен, хто зараз мешкає на окупованій території, тверезо оцінював ризики і думав про те, що проблема, водна криза, вона надовго, вона не вирішиться тут і зараз, навіть якщо тимчасові рішення будуть знайдені. Дякую, що слухали. Ухвалюйте розумні рішення, виходячи з, спираючись на достовірну інформацію.